Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський. Вітаю вас в себе на каналі. І сьогодні мова буде йти про нову заяву від польської влади, яка буде стосуватися українських біженців, які мають статус UKR і які подаються на карти побиту, тому як є одна маленька, дуже неприємна деталь. Зараз ми про неї більш детально поговоримо. Ти поки що підписуйся на мій канал, пиши в коментарі, звідки дивишся це відео. І також хочу нагадати, що якщо в тебе є якась історія, якою ти хотів би поділитись, є якісь фото, відео, матеріали, які можна долучити до цього, надсилай мені їх на електронну пошту або на телеграм. Посилання є в описі під цим відео. І ти зможеш мені розповісти свою історію. Я зроблю про це окремий випуск, і твою історію почують десятки тисяч українців, які знаходяться як в Україні, так і в Польщі. Тож, якщо є якась історія, долучайся до цього. І тепер давайте перейдемо до нашої з вами теми. Це буде стосуватися, як я вже сказав, карти побиту для біженців. Тому як представники польської влади починають заявляти, що у випадку, якщо людина, яка має статус UKR, отримає карту побиту, вона автоматично втрачає статус UKR, відповідно втрачає абсолютно всі привілеї, які вона зараз має. І тут є, якби не все так погано, тому як зараз ми розберемося в цьому, тому як більшість привілегій, які дає статус UKR, їх дає також і карта побиту. Тому як зараз можна виділити три основні таких плюси. Перший – це проживання по програмі 40+, друге – це отримання допомоги на дітей по програмі «Родинний капітал», а також 500+, і безкоштовне медичне обслуговування. Якщо дивитися з тієї сторони, що безкоштовне медичне обслуговування так само надається і людям, які офіційно працюють в Польщі, то цей момент бачимо, що карта побиту закриває. Те саме стосується і виплат по програмі 500+, і родинний капітал. Українці, які мають карти побиту, також мають право на ці виплати. Тут момент тільки по виплатам, якщо ви проживаєте по програмі 40+ і вам платять за житло. В такому випадку, якщо ви отримаєте карту побиту, ці виплати з вас заберуть. Ну і, звісно ж, ви не зможете вже розраховувати на допомогу різних приватних фондів, яких зараз, до речі, не так багато, фінансової допомоги саме. Але, з іншої сторони, отримання карти побиту для українців, які збираються залишатись в Польщі, це, скажімо так, це буде означати більш стійке і більш впевнене майбутнє на наступні 3 роки. Тому як карта видається на 3 роки, і за цих 3 роки ви точно знаєте, що б не відбувалося, в Польщі ви можете залишатися. Тому така маленька порада всім, хто там зібрався подавати на карту, тому як я знаю, що там практично кожен, хто просто перебуває в Польщі, хоче податись на карту. Друзі, карта побиту вам потрібна в тому випадку, якщо ви збираєтесь залишатися в Польщі надовго. Якщо ви збираєтесь виїжджати в Україну, як тільки закінчиться війна, як тільки ми переможемо в війні, То можу вам сказати, що вам карта побиту просто не потрібна, якщо у вас є статус UKR. Тому як ви зараз, по-перше, можете перебувати до 23 серпня включно, і вже влада польська зараз говорить про те, що вони будуть продовжувати цей термін легального перебування для тих, хто має статус UKR, і, в принципі, для всіх українців до 4 вересня 2024 року. Тож, будь ласка, якщо вам карта побиту не потрібна і ви не збираєтесь її отримувати, а хочете подати документи, аби було, як то знаєте, зараз на канадські візи подають українці, зроблю, аби було. От, то в такому випадку краще не подавати, тому якщо ви їх отримаєте, то у вас можуть забрати допомогу там оцю по 40+, і, можливо, ще якісь будуть зміни, я не знаю. Тож, якби маємо ось такі новини, пишіть свою думку з цього приводу, що краще, статус UKR чи карта побиту. Мені буде дуже цікаво її почитати. Дякую всім за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.